Ну Що по скандалу її случилось таке. А за що по скандалу? Приривнувала. Ви з якоюсь жінкою були. Я не був, а вона просто приривнувала. Ну, случилось все з гарячки. Я не понадіявся, що вона таке зробила. Я думав, вона пугає. Я сказав, наріж. Ну, вона і зробила. Ножом? Да. Кухонним? Так. Да. Поліція приїжджала, я сказав, я заяву писати не буду. Не будете на неї. Не. А чого? Ну, не хочу. Люблю я її, не хочу я неї писати. Це гарячки все вийшло. Так, я йде, звісно. Я не думала і не хотіла цього того скоїти. Ну, так вийшло. Звісно, думалася, що ну, вже пуст. Не було таких відношень, такі стосунки в мені в душу так вишов. Оце ж думаю, якщо мене відпустять, значить я піду до нього провідувати. Ви ж не просите тепер його? Звісно, я не брошу. його. 也喝酒，酒的，就喝酒的。